Добрий вечір.
Добрий вечір.
Слухаю вас.
Де ви йдете? Як слухаєте, то де йдете?
Не чую.
Кажу, як слухаєте, то де йдете?
Що з вами сталося? Допомогти вам чимось?
Ні, не треба мені допомогти. А що стало?
Ну то.
Що з водієм стало?
А?
Що, а що він так став посеред дороги?
Не знаю, очі, я його запитав за це. А як же ж?
Все посеред дороги? І, і що він сказав, чи він то пояснив?
А як? Не знаю, з жінкою щось свариться.
З жінкою свариться? І що, попередили, щоб не сварився?
А як же?
<laughs> Ясно.
Я ж. Я людей мирю.
Все, все правильно.
Я миротворець, як <laughs>
О! А скажіть, скажіть хоч, хто ви є, щоб, щоб знати, хто, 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 так, хто таку...
Ой, Руслан.
Руслан? А прізвище?
Стень, моє прізвище.
Руслан Стень. Добре?
Всього доброго.
Добре, і вам щасливо, гарної служби.